Всій малечі, цьомки, добрий вечір! Христос рождається!
Славімо Його!
Сьогодні таке привітання лунає у всіх куточках нашої України, тому що саме сьогодні Різдво. Сьогодні в церквах люди оспівують народження Ісусика. А ще дуже багато колядників і тут, і там.
Лунають церковні дзвони, чути, як хори колядують, усюди ходять щасливі люди, вітають один одного з Різдвом Христовим. Діти згадують колядки, щедрівки, вітання. До речі, на рахунок колядок.
Так.
Ти знаєш самі головні колядки, які будуть лунати, які вже лунають?
А як же? І не тільки я. Я думаю, що всі, хто дивиться нашу передачу, теж знають. А давай ми зараз пригадаємо ті колядки, які знаю я, ти і діти. Давайте.
Давай потрішечки нагадаємо нашим глядачам.
Давайте з нами по одному куплетику.
Так.
Давайте.
Давай.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. А тепер ви. Тут ангели чудяться,
рожденого бояться, а віл стоїть трясеться.
Ай, А ще ми знаємо, ще ми знаємо.
Ще, так.
Ну, ми мусимо цю колядку заспівати і знати. Нова радість стала, знаємо?
Це всі знають.
Ну, давайте з нами маленький куплетик.
Приготувались, попробуємо. Так, Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Давай.
Справді, над вертепом
А ще знаєш, яка є колядка? Головна колядка між всіма колядками.
Бог предвічний. Так, ну.
Давайте спробуємо Бог предвічний. Ви нас чуєте, ми вас чуємо. Ну що, разом.
І.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь,
та й утішився Ура! Ой, як я заспівав, як мій тато, таким.
А я заспівала, як моя мама.
<laughs> Класно.
Ми з тобою, Левчику, заколядували, а я хочу всім вам завіншувати. Ми член не товариство, ми діти просвіти. А що значить Україна? Повчіть свої діти. Ми прийшли в однім гуртку вам заколядувати, Рождество Христове звістку передати, що народився Ісус в яслах на сіні. Рознеслася звістка по всій Україні. Як ударив дзвін тривоги, ми до церкви бігли, щоб Ісуса привітати, йому честь віддати. Чим зичим, тим вінчуєм. Христос ся рождає!
Славімо Його! Аеліто, ти мене вразила, ти мене вразила. Ти так гарно розповіла, діти теж, напевно, вражені. Можливо, і вони знають такі великі, такі гарні вінчування.
А якщо не знають, то обов'язково вивчуть.
А чим же мені вразити наших глядачів? О, я придумав, я придумав. Так, можна?
Можна, можна.
Шановні наші юні глядачі, всі, хто дивиться нашу передачу, ще раз вітаю вас з Різдвом Христовим і подарую пісню, яку я сам придумав.
Знову Різдво, Різдво, різдвяні свята, Спас народився, співають малята, світ весь празнує і колядує, зіронька сяє, всім сповіщає. Різдво, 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 різдвяні свята, Різдво, Різдво, чекає кожна хата. Різдво, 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 різдвяні свята, Різдво, Різдво, чекає кожна хата. Зима на дворі, тепло у хаті, щедруйте людям, хто чим багаті. Радуйся, земле, Спас народився, Різдва дзвіночків дзвін покотився. Різдво, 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 різдвяні свята, Різдво, Різдво, чекає кожна хата. Різдво, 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 Різдвяні свята, Різдво, Різдво, чекає кожна хата. Кілька слів про святу вечерю, що на столі тарілки малі. Треба великі, попереду ніч. Страв аж 12, ось чому річ. Що на перше борщ грибовий, за ним опеньки великі і маленькі, голубці гречані і млинці, миска вареників у кожній руці. Їжте, смакуйте, усього скоштуйте, узвар, калачі, риба з печі. Вечеря триває, і це ще не все. Господар солодку кутю несе. Кутя! Кутя! Кутя, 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 кутя. Кутя! Кутя, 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 кутя. Кутя! Кутя, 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 кутя. Кутя! Кутя, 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 кутя. Різдво, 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 різдвяні свята. Різдво, Різдво, чекає кожна хата. Різдво, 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 різдвяні свята. Різдво, Різдво, чекає кожна хата. Різдво, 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 різдвяні свята. Різдво, Різдво, чекає кожна хата. Різдво, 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 різдвяні свята. Різдво, Різдво, чекає кожна хата. Різдво, Різдво, Різдво.
Левчику, ми так смачно оспівували кутю в твоїй пісні. Ой, а ти знаєш, що я дуже люблю смакувати кутею. І в мене, до речі, в мене є коронний інгредієнт.
О!
Від чого кутя робиться ну дуже смачною. Знаєш, що я кладу до куті?
Всім цікаво, всі дуже уважно.
А як ти думаєш, що я кладу?
Ну, напевно, холодець, оселедець, то ти
<laughs> Ну, хто в кутю кладе оселедець?
Та я жартую.
<laughs> Я кладу тертий шоколад. І вона робиться така смачна.
Ну, ти правильно говориш, адже шоколад це дають в кінці, а на початку треба.
Основні інгредієнти.
Так, це пшениця, або кутя, мак або зернята, як їх називають, горішки.
Пшеничка, яка вариться. Так. Горішки для вашої потішки.
І меду, меду побільше, щоб солодка була.
Ой, як смачно!
Ой, як смачно! Так смачно, що мені аж захотілося куті. Ей, я хочу куті, дайте мені куті.
Левчику, яка кутя? Подивися на годинник. Уже 9-та година вечора. Та не кутю треба їсти, а йти спати. Подивися, діточки вже кліпають очима.
Ну, добре, добре. Але я куті завтра так наїмся багато. Добре?
Багато з'їш?
Багато.
<laughs> Добре, і щоб ви змогли завтра попоїсти багато куті, потрібно сьогодні скоро лягти спаточки. І тому ми зараз гарнесенько складаємо рученятка до молитви. Не забуваємо поцьомати маму з татом. А Левко Дурко і Аеліта кажуть всім вам
цьомки на добраніч.
Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом.
Цьом, цьом.
Цьом, цьом.
Цьом, цьом.
Цьом, цьом.
На добраніч.
На добраніч.